Жити нема де. Дві дитини загибло. Загинули. Ну, це, це просто все. У меня других слов нет.
Наш единственный мальчишка. Там под завалами мой племянник Борис, пятнадцать лет. Он в той комнате, в которой все обрушилось, где сейчас пытаются най- найти. Он там был. Они легли отдыхать с дедушкой и бабушкой. Бабушка с дедушкой в дальней комнате, а Боречка здесь. И их достали, а Борю нет. Я надеюсь, я верю в то, что он жив, все хорошо.
Вночі ворог завдав авіаційного удару по житловому кварталу Салтівського району міста Харкова. Влучання було безпосередньо у житлову дев'ятиповерхівку. Сталася пожежа на площі вісімдесят квадратних метрів. Горіли квартири, горіли автомобілі. Вночі від Де Ес Ен Ес працювало понад дев'яносто рятувальників і двадцять три одиниці техніки. На жаль, одна дитина загинула.
Попередньо ще люди під завалами є. Він вже таки вчора ввечері режим тишини проводили, прослухували всі конструктиви, ознак життя не виявлено. Бо навіть у нас такі прилади, що навіть дихання чують і биття серця, ми цього не чули.
О тринадцятій тридцять було деблоковано тіло чоловіка, йому близько двадцяти п'яти-тридцяти років. Заяв від родичів, знайомих по ньому не було, не було інформації про те, що хтось може, окрім п'ятнадцятирічного хлопчика, знаходитися під завалами. Тому зараз буде встановлюватися особистість цього чоловіка. Щодо п'ятнадцятирічного хлопчика, то продовжуються аварійно-рятувальні роботи і, відповідно, немає інформації, чи живий, чи ні, але виходячи з обставин, на жаль, вірогідно, що він вже загинув, оскільки вже чотирнадцять годин рятувальні роботи.
Я із сьомого під'їзду, п'ятий поверх. Двері, двері оці на тамбур, вони низько впали, я їх ледве, вони дуже важкі, я їх ледве підняла, забрала з собою валізки і все. Я не постраждала, а сусід Саша постраждав, і його забрали у лікарню у обласну. Там він частково втратив зір, ну сказали, що вона відновиться.
Андрей Вячеславович проходил там ночью?
Вночі було доправлено дев'ять осіб постраждалих, і сьогодні зранку ще було, було одне звернення. Там і скелетна травма була, і черепно-мозкова травма, і травма очей були, і забії легень, головного мозку, і черевної порожнини. Ну, це такі поєднані травми, які зачасту бувають після обстрілів.
Прилетело в четвертый этаж, а я на пятом живу. Кухня и маленькая комната вниз, все ушло. Дым, пыль. И ребята несли маму, я нес маму. Ну все. На одеяло положить и несли. Понимаете, она уже девять лет как парализована. И тут ну, матюков не хватает. Вот просто, ну как так можно дать людей? Люди спят, отдыхают, дом, дом. Ну куда, блядь? Ну, козлы.